Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами рухаємося в Жуківський ліс. Після роботи, п'ятниця, тринадцяте. Ось, в сподіваннях знайти якісь перші білі грибочки, болетуси, ретикулатуси, літні білі гриби, які зазвичай стартують з кінця травня. Сьогодні у нас вже майже середина червня, а ми ще досі без грибів. Тому дуже сподіваюся, що саме сьогодні нам посміхнеться удача, і ми зможемо насолодитися цим грибальством. Подивіться, які в нас тут горочки цікаві. Купа польових квітів, комбайни їздять серед поля. Дуже цікава природа така. Там от буквально за три кілометри вліво знаходяться Білівські хутори, славнозвісні. Там часто фотосесії влаштовують. Ось. Ну а нас ліс чекає вже практично за два кілометри звідси. От уже під'їжджаємо майже. Ландшафт просто в лісі вражаючий. Зараз уже більше шостої вечора. І дивіться, яка краса у лісі. Ну, насправді кадр не передає, але там уже, ну, значно темніше, ніж на картинці. Топаємо в наші місця, зараз будемо перевіряти наявність перших біленьких грибів в цьому сезоні. Кабанів тут ніяких немає. Можна сміливо йти гуляти, впевнено дивитися під ноги. Так, ну, з надією і з небувалим азартом заходимо в гру. Зараз будемо дивитись, що нам ліс сьогодні подарує. Так, ну от. Хтось втратив. Але першенький. Хороший хлопчик. Іде до корзини. Поїхали далі. На мить здалося, що болетуса знайшли, але то у нас бабочка. Ну нічого, теж хороший гриб. Ложимо до кошика. Юля ще одненьку знайшла. А навіть... Ох, який в тебе тут виводок. Клади в кошик. Так. Юленька мені хоче показати ці мастерпіси, які вона знайшла. Можливо, я щось побачу, а можливо, не побачу. О, який він малюпусенький. Це починається тільки грибочки, да? Але росте біля такого підніжжя. О, який красавчик. Прикольний. Де ще? Угу. Так, показуй, де ще в нас. Угу. О. То прям тут. Да, це тільки старт, походу, да?
Ні, ну класний. Класний, а ще один.
Оцей прям самий
Ой-ой-ой-ой. <laughs> Це такий серйозний дядько. Ох, йо-моє. Да, оцей прям пузань. Ретикулатуси дійсно. Такі, як мають бути. Сонечко пробилося під вечір. Були хмари, але сонце перемогло. Так, ну, подивимося зараз в цьому місці тоді. Десь тут щось має бути, я думаю. Раз знайшли три гриба в межах п'ятнадцяти метрів. Так, і мені посміхнулася удача нарешті. Ну, цей прям красунчик стопроцентний. Ой-ой-ой-ой, іди, Юль, подивись. Це преміум боровик. Поїхали. Угу. Він-він. Ну, бери головку, там, по суті, малесенький такий. О. І виложу його, щоб я бачив. Трохи поїджений. Все одно прикольний. Так, ну і ось третій гриб. Поруч був. Слимаки постарались капітально. Боже. Четвертий. Що ж вони таке об'їдають? Не знаю. Так. Далі йдемо. Ще не знаю, чи щось тут може бути, чи не може. Ну, принаймні, зайшли в той сегмент лісу, там, де білий гриб є.
Так, дивись.
Знайшла?
Ну, це таке, шапку.
Так, так, біленький. Угу. Пішли в сторону палок. І інтуїтивно. І от удача нам посміхнулась. Ну, цього разу прям красень попав. М-м. Хороший. Поточений, але ніби не червивий. Друзі, дивіться, іду в те місце, мабуть, найбільш козирне з тих, що ми маємо тут, в цих лісах. І я пам'ятаю минулого року, коли от гриби закінчувалися і майже не було їх, то саме це місце давало нам такого якогось рандомного випадкового гриба, там одного чи два гриба, і ми були задоволені. От зараз ми якраз, я не заходив ще туди, зараз іду і хочу от просто переконатись в тому, що місце цього разу теж нас не підведе зовсім.
Ну тут при стовбурах дивись уважно. Можливо, щось таке буде зараз. Отут ми завжди знаходили при цій штуці. І отак уздовж стовбурів вище ми йшли. І завжди був білий гриб. Зараз, на жаль, я нічого не бачу. Ну, давайте обдивимось уважніше. Юля знайшла тут такого гриба і дозволяє мені його викрутити. Зараз я вам продемонструю, ну прямо у мене відчуття такі зашкальні. Я вже бачу панораму. Ех, він хлимак слимака заберемо зараз. Хлопчика маленького не хоче ніяк він відставати від гриба. І от дивіться. Йо-моє, яка краса. Оце те, що треба. Але пузань. О, ну це прям преміум. Ну, ти теж посміхаєшся, я бачу, да? <laughs> Серйозний грибочок. Да. Так, ну азарт прокинувся далі. Зараз перевіримо ще кілька місць. Доки не стемніло, ще маємо час. Можливо, ще кілька грибів вдасться нам знайти сьогодні. Було б прикольно, реально. Так, друзі, задихаюся від емоцій. Прям не очікував такого повороту. Йшов, йшов і вийшов просто на таку от парочку преміум грибів. Дивіться. Боже, вони не хочуть вириватися звідти. Третій тут! Йо-моє! Ой-ой-ой! Ну це прям... Це сьогодні прям джекпотний варіант. Дивіться, ретикулатуси сітчаті, літні, справжні, ще й, походу, не особо підточені. Ну, грибо, гриби прям класа преміум. Поки я тут копав, дружина викопала ще одного меншого. Дивіться, чотири вже. І зараз ви будете просто в шоці, тому що я вам показую ще кілька грибочків. Ну, не кілька, верніше один грибочок, але теж преміум. І він відправляється до нашої загальної стаї. П'ять братиків. Отак от в шеренгу лежать. І дивіться, які вони прям красиві. Ну, це апогей сьогодні у нас. Апогей нашого походу.
Так, ну дивіться, друзі. Ще тут поруч один виявився грибочок. Зараз Юля його викрутить. О, теж дуже гарний ретикулатус. Тут ніби... А, тут слимачок. Ну, от такий грибочок. Прекрасний. Так, жабка показує, в яку сторону нам далі рухатись. Отуди, туди і підемо. Сонце у нас остаточно буде заходити через хвилин п'ятдесят, але вже сутінки в ліс зайшли раніше плану-, запланованого часу. І е, ну, стало значно важче знаходити і шукати гриби. Дружина от мені гукала мене, каже, що знайшла ще одного гриба, білого гарного. Десь е, приблизно в тій зоні, де ми знайшли масово останні свої білі гриби сьогодні. Зараз прямую цілеспрямовано до неї, можливо, по дорозі ще на щось натраплю. Ось зараз покажу вам її знахідку. Буде дуже цікаво і самому подивитися, що то власне за гриб такий білий у неї. Так, ось він там біля кошика нашого стоїть. Дивимось на цей грибочок. Угу. А, от бачу, лівіше, да?
Угу.
О, а ще один здоровий. Боже.
Це я здорово побачила, цього я не бачила.
І третій? Нічого собі.
<laughs> Я тільки одного бачила.
Прям не по сценарію все пішло, да?
Оцього я знайшла.
Боже, ай-яй-яй. Відколов йому головку. Вибачай, друже. Не спеціально зробив такий я. Поганий такий дядько. Зараз я в пару до тебе ще тебе викручу. Ну і зараз цей преміум гриб. Ох, тут ножиця така серйозна, подивіться. Ой-ой-ой, оце прям дуже-дуже добрий гриб. Це дуже-дуже-дуже серйозний дядько. Головка у нього така серйозна. І пузо не менш серйозне, пивне таке. Поки Юля чистила їх, підчищала, знайшла ще одненького грибочка. Цей точно ціленький, не червивий. Дуже гарний теж. Пузань. Ще кілька метрів далі. І ось ще один трофей. Класний. Так, дивіться. Дивіться, на що ми натрапили. Уже пішли поза картою.
Юля перевіряє, чи є тут ще хлопці поруч. Ну, серйозний, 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 серйозний. Трішки навіть вологий. Клас. Спускаюсь далі помалесеньку. Не знаю, чи ще щось буде. Тут уже трішки сухіше стає на ландшафті, на лісовому покриві. Лисичок в цьому місці поки що немає. Ось, але я спробую принаймні просто пройти це місце наскрізь. Можливо, тут буде ще якийсь білий гриб, якого ми пропустили, тому що сьогодні саме в цьому місці нам не вдалося знайти білого гриба. Так, ішли, йшли вже помалесенько до машини, на вихід з лісу. І тут отаке, такий великан у нас лежить. І неясно, я спочатку вагався, а ні, ні, білий гриб. Ну, погризний трішки, подумаєш, але класний білий гриб. І теж ретикулатус. Так, ну, це ще не кінець, як то кажуть. Е, дивіться, ось тут прям такий от красень, вже в слимаках трошки. Ну, але ще живенький. Ніжка то напівз'їджена, але черв'яків немає, тільки слимак постарався. Так, і зараз я вам е, ще покажу одну місцину. Там Юля на фоні, моя дружина. І вона каже, що ще щось побачила цікаве. Зараз ми побачимо. Ой-ой-ой. Ну да, тут питань нема. Здалека побачила його. Прям прекрасний. Да. Теж, дивись, не червивий, просто слимаком підточений, але не червивий. Ціленький, класний гриб. Друзі, ось тільки став, зрізавши гриба, верніше викрутивши його. І от Юля кличе мене. А тут, ну прям такий от ще гарніший гриб, ніж той, що щойно виняв. Підточений, але прекрасний. Думав, я гадав, що піду з цими двома великими грибами до свого кошика, щоб там ще свого спакувати. Але не встиг повернутися, тому що от зараз цей гриб прям текстурно, текстурно ідеальний. Тверденький, ціленький, нечервивий, якість гриба на найвищому рівні. Справжній класний літній болетус ретикулатус.
Юля моя знаходить гриби, я вже не біжу до неї, тому що і тут є гриби за п'ятдесят метрів. Щось да й потрапляє під ноги. Ліс, ну, в прямому сенсі не хоче відпускати нас додому, хоч уже в нас пів дев'ятої вечора. Ну, сонце заходить в двадцять тридцять п'ять сьогодні, я перевіряв в інтернеті. І нам важливо буде виїхати з лісу, ну, відносно при світлі, тому що там м- їхати через городи, є такі серйозні дірки, і освітлення не особо. Тому зараз трішки так на педалях до машини, але от на зворотньому шляху ліс, ну, взагалі не хоче нас відпускати, бо знаходимо і знаходимо. І нам цікаво разом з тим. Ось, власне, те, що я маю на увазі. Черговий білий грибочок. Малесенький, але цілий, нечервивий, твердесенький, такий, як треба. Пташечки продовжують співати. Ніхто спати лягати не збирається, гриби теж не заснуть після такого переполоху нашого сьогоднішнього. От. Ну, тепер, я думаю, вже з кінцями до машини, тому що дуже важко роздивлятись. Все вже чорніє під ногами. Ну і ще один грибочок на дорожечку нам. Навіть не сподівався, а просто вийшов на нього. Ну, він червивий, то тут же не червивий, низ, низ був червивий. Прикольний грибочок. Закінчуємо відео приблизно так, як починали. Дякуємо лісу за щедрі дари. Повернемося ще і дуже скоро. Вийшли з лісу вже. Дивіться, яка тут панорама класна. Там Білівські хутори десь за кілометрів п'ять. Ось. Тут грязьові ванни спереду. І ось тут наш сьогоднішній кошечок цих прекрасних біленьких молоденьких грибочків. Сонце якось так магічно то ховається за хмаринку, то виходить, світить так доволі ясно. Ось. А у нас тут за обрієм цей магічний ліс, який сьогодні нас дуже сильно порадував. А от з цієї сторони у нас дуже-дуже-дуже все так в пшениці. Дуже гарні краєвиди, як і в принципі наша Україна.
Як то кажуть, з лісу до столу. Зараз буде Юля робити різотто, вже бокальчики чистесенькі. Не дарма мились, чекають. І пляшечка Бароло з П'ємонта. Я як відчував, що не можна її в холодильнику винному залишати, і що вона сьогодні нам знадобиться. Друзі, ну ось ми їх і розклали на дечку, щоб роздивитись детальніше. В сумі у нас сьогодні тридцять два білих гриба. Дуже-дуже-дуже кльово для відкриття грибного сезону дві тисячі двадцять п'ять. Юля зараз готує різотто. Грибочки свіженькі смажаться з тим'янчиком, з чесничком. І от зараз на бульйоні готується різотто. Ось наші грибочки слайсами. І різотто вже теж фініш. Пармезанчику додали. Все. До столу. І ось так приблизно подаємо. Таке воно текстурне. Супі англійською. Альденте рис. Буде те, що треба. І ще от гриби слайсами, смажені з лісовим тим'яном, збираним нами в лісах минулоріч, висушеним і змолотим в порошочок, свіжим чесничком, маселко, оливкова олія і в кінці трюфельної пасти. І це все вмішане. Дуже смачно.